Відреставрували балкон на вулиці Івана Федорова. Це один із 9 відновлених балконів у межах проекту, який реалізовує Львівська міська рада спільно з німецьким товариством міжнародної співпраці ГІС. Загалом роботи коштували майже півмільйона гривень, із мешканців брали лише по 500 гривень за балкон.
Думаю, що мешканці також будуть усвідомлювати вартість цього балкону, який вони тепер отримали. Відповідно, квартира їхня стане набагато вартісніша, дорожча від того, що балкон у них тепер, по-перше, безпечно вийти, по-друге, він не тече, по-друге, з нього вже найближчі 50 років не відвалиться нічого людям на голову.
Відтак відреставрували балкони на вулицях Краківській, Левицького, Дудаєва та Федорова. Для деякого декору матеріали везли з-за кордону, аби зберегти автентичний вигляд.
Dieses Jahr haben wir uns 21 Balkons vorgenommen, die jetzt in der Planung sind und.
Цього року ми плануємо відреставрувати ще 21 львівський балкон.
Наразі закінчують відновлення ще двох балконів в історичному середмісті Львова.